Отож, друзі, всім привіт! Я все-таки вирішив м, поскоріше придбати саме монету Хмельницька область, щоб даний альбом уже один сектор заповнити. Монетка є недорога, я її придбав за двісті тридцять гривень у нашому місті. Знайшов оголошення по продажі, вирішив зекономити на пересилі. Хоча частіше треба, коли хочете якусь монету замовити, скоріше всього брати дві-три, щоб саме зекономити на даному пересилі монети. Отож, бачимо Хмельницька область. У нас вісімдесят років від дня заснування Хмельницької області. Дана ювілейна монета України випущена Національним банком та присвячена саме даній області. Монету введено в обіг десятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року. Та належить вона до серії області України. Тираж даної монети складає тридцять п'ять тисяч примірників, тому діапазон ціни на цю монету так і коливається в районі двісті — двісті тридцять, грубо говоря, гривень. В менших тиражах монети, звісно, дорожчі. Отож, бачимо, що в нас саме на реверсі монети зображено герб області та по колу розміщено напис Хмельницька область та заснована в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. На аверсі монети у нас розміщено композицію, яка символізує якраз ем, область. Бачимо, вгорі в нас є під державним гербом України ось такий символ мирного атому. Всі ми знаємо, що в Хмельницькій області саме є атомна електростанція. Також під даним символом у нас є замок Острозьких в місті Староконстантинів. Та бачимо праворуч церкву Святого Миколая на території Меджибізької фортеці. Та бачимо такий внизу вже символічний сільськогосподарський, можна сказати, букет з, з продукції. Бачимо там і зернові, і соняшник, кукурудза. Та ось такий, можна сказати, комбайн у вигляді якогось такого, скоріше всього, старовинного комбайна. Но монета, бачимо, досить цікава. Також у дві тисячі сімнадцятому році Національний банк реалізовував дану монету за ціною сорок гривень. Бачимо, монетка зросла приблизно в п'ять разів. Отож, зараз трошки, трішки віддалю і ми поповнимо саме першу, перший сектор з даного альбому. Отож, треба почекати, бо треба трошки зблизити. Отже, друзі, ми зблизили і бачимо, у нас залишилася саме в нижньому секторі одна ячейка. Це якраз саме для Хмельницької області.
Отож, можемо зробити коротенький підсумок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять та чотирнадцята монета у нас вже є в даному альбомі. В альбом входить двадцять сім монет. Зараз трішки вам ось так детальніше. Знову будемо зближувати. Ось так буде зручніше. Бачимо, що чотирнадцять з двадцяти семи у нас є. Це якраз монети, можна сказати так, більшого тиражу, тобто вони є дешевші. Всі інші монети у нас є, починаючи, як я вже казав в попередніх відео, вже стартують від вісімсот, від тисячі гривень. Та бачимо, у нас Житомирська, Миколаївська, як я казав, від п'яти, п'яти з половиною тисяч просять за неї, та Луганська в районі від двох з половиною теж до п'яти, в залежності, як де попадете, і, і стан монети, звісно. Отож, альбом області України буде, постараємося зібрати його якнайшвидше, але бачимо по таких цінах, даний альбом, скоріше всього, відкладеться на трішки, будемо хоча б раз у місяць поступово якусь монету з цих дорожчих поповняти колекцію. Тож, друзі, дякую всім за увагу, за підтримку. З вами була ваша Доза Нумізмата. Все буде добре, все буде Україна. Слава Україні і до зустрічі!